Понад один мільйон гривень за аспірантуру викрито посадовців освітньої галузі, які продавали місця у виші. Під підозрою проректор Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку, доцент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та керівник структурного підрозділу Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. За даними слідства, вони організували бізнес із продажу місць в аспірантурі за гроші. Вартість вступу сягала чотири тисячі п'ятсот доларів С Ш А з однієї особи. Кандидатів шукали доцент Чернівецького національного університету та посадовець Інституту модернізації змісту освіти, а проректор оформлювала їх на навчання. За це вона отримувала по чотири тисячі доларів з кожного вступника, спільники по двісті п'ятдесят доларів. Цією послугою скористалось п'ятеро буковинців. Крім того, після зарахування на навчання їм нав'язали ще одну умову – передати доступ до банківських карток, на які надходила стипендія понад двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень за рахунків стипендіатів теж осіли в кишенях учасників оборудки. Загальна сума одержаних ними неправомірних коштів перевищує один мільйон гривень. Усім трьом повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів.